Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов турнір UFC Fight Night Імавов проти Долідзе у Вегасі. Поїхали, розглянемо основні бої мейнкарду, а потім і сам main event. Відкривали мейнкард Гілберт Урбіна та Чарльз Редкі, обидва новачка, але Урбіна вже один раз програвав, це його третій бій. У Редкі другий, поки що непереможний хлоп. Поїхали дивитися. Уже на початку раунду Редкі почав на контратаках боковими ловити та рахувати зуби Урбіни. Він почав працювати першим номером, давив Урбіну до сітки. Урбіна відбивався лише ногами, намагався щось придумати на руках, але відразу в щелепу прилітав лівий або правий боковий. В середині раунду Урбіна почав з'їдати джеби і продовжував бігати по октагону. Один раз спробував організувати тейкдаун, але виглядало це як відчай. Бокових залітало дедалі більше. Редкі вже потроху почав відчувати запах крові і просто вицілював. Виглядав Урбіна просто безпомічним. Ну і на черговій спробі Урбіни зблизитися, лівий боковий в щелепу і добивання. Але якось вижив Урбіна і продовжив виживати. Виживав 20 секунд, а далі просто знову двійка в голову, і тут вже було зрозуміло, що треба зупиняти. Коротше кажучи, у Редкі турбіна дує і він газує, а ось Урбіна сьогодні явно без надуву. Далі йшов бій орка Алісхаба проти таджика Махмуда Мурадова. Мурадов вже дещо бачив у UFC, але гуляє близько до топ-15. А ось орк залетів через претендентську серію і провів один бій та виграв його. Поїхали дивитися. Почався бій, і буквально відразу орк вирішив запхнути три пальці в око Мурадова. Технічна зупинка та бій признаний таким, що не відбувся. Мурадов плаче, ну а Алісхабова повний памперс. Летимо далі. Жіночий бій у флайвейті. Наталія Сільва проти Вівіан Араужо. Сільва проспект без поразок у UFC. 4 бої, 4 перемоги. Араужо виступає з перемінним успіхом. Поїхали дивитися. Перша хвилина. Абсолютно крутезний і просто неймовірно видовищний безконтактний бій. Всім, хто займається безконтактним боєм, обов'язково до перегляду. Далі у шоу-програмі Дани Уайта нас чекав клінч біля сітки у виконанні Араужо, який тривав трішки більше 3 хвилин. Реально, вони стояли біля сітки в клінчі 3 хвилини. Ну і нарешті вже під кінець Натаха розізлилася і почала розбивати будку Араужо за такі фокуси. Лівий боковий, двійки, нога в голову, нога в корпус з розвороту. Ну реально, пояснила Араужо, що людям таке не подобається, але наприкінці теж трішки нахапала і повернулася в обійми Араужо. Ось не вистачає цій дівчині обіймів. Почався другий, Натаха знову добре вставила ногу в голову. Тут вже почалися якісь розміни, в яких, до речі, знову ж таки Натаха була більш точною і навіть відправила Араужо у нокдаун. Добивати не поспішала. І взагалі її стиль дуже незрозумілий, вона взагалі не стоїть на місці, увесь час бігає і атакує якось тоді, коли опонентка не готова. Ось така картина була на протязі всього бою. Араужо пре як танк вперед, Натаха собі спокійно працює на відходах, і як тільки Араужо на секунду втрачає контроль, їй відразу прилітає у бороду. До такого дуже важко підлаштуватися.
У третьому картина абсолютно ідентична, Натаха жодного разу не спробувала пропрацювати першим номером, тільки на відходах та контратаках. Такий велосипед ще треба знайти, ба більше, він ще й працює, дуже дивний стиль. Одноголосним рішенням перемагає Наталія Сілва. Летимо в бій іншого орка, Муслім Саліхов проти ямайця Ренді Брауна. Саліхов може вирубити, а вміє й сам гарно заснути. А ось Браун поки що впевнено йде з 5 перемогами у 6 боях, правда, нокаутів нема, полетіли дивитися. Відразу треба відмітити розміни Брауна, чувак просто гігант у порівнянні з Саліховим, але й не тільки з ним, але дивимося. Кіки викидували як добрий день, взагалі нервова була обстановка, реально відчувалося, що хтось ляже. Саліхов вже трішки погладив голову Брауна, ну а Браун ще пристрілювався. А ось після середини раунду Браун вже все зрозумів, я, чесно кажучи, не дуже. Він почав гратися з Саліховим, читав його досить непогано, почав фінтити і показувати шоу Дани Білого. В той момент у мене в голові була думка: чувак, такі приколи погано закінчуються, і тобі зараз привезуть Оскара, і тобі він вже буде не потрібен. Але дарма, легенький джебик в голову Саліхова, а далі правий добрий день прямо у підборіддя.
One for luck. Lights out. Randy Brown.
Доставка в інший вимір, звичайно, за мною. Брауну можу подякувати за те, що вчасно запакував посилку. Нокаутом у першому раунді перемагає Ренді Браун. У інтерв'ю після бою він сказав, що готовий вийти на UFC проти будь-кого. Ну і зверніть увагу, наскільки цей чувак здоровий. Це напівсередня вага, а Корм'є біля нього виглядає як фіксик. Далі в нас co-main event Дрю Добер проти Ренато Мойкано. Мойкано хлоп стабільний, програш, виграш, програш, виграш, програш, виграш, ну ви зрозуміли. Добер такий собі Пауло Коста легкого дивізіону, теж стабільний хлопець, два виграші, програш, ну і взагалі схожа ситуація по боям. Ну і взагалі я знав Мойкано як молодого хлопа, а по суті вийшов дідо Мойкано, жартую, ну такий собі мужик Мойкано, окей? Окей, поїхали дивитися. Почали активно, Добер добре розрядився боковими по голові Мойкано. Мойкано ще намагався відповідати, але коли в голову залітає ліва пряма, всі питання, що робити далі, вирішуються самі собою. Бразильська ковдра і контроль на землі до кінця раунду. Були якісь спроби больового, але ну таке, взагалі не переконливо. У другому Мойкано не думав, він робив. Відразу ковдра і пресинг у партері, відбивав корпус, голову, якось намагався працювати. Але на останній хвилині Доберу вдалося піднятися, він точно зарядив аперкот в корпус і при спробі Мойкано провести тейкдаун сам гарно перекинув того у партер. Голова Мойкано реально тріснула від того переводу, плюс ще зверху вниз залетіло декілька подач від Дрю. У третьому Добер хотів працювати в стійці, 2 хвилини розряджав все, що було у Мойкано, того навіть декілька разів трухануло, але ковдру ніхто не відміняв, жопонюхів ніхто не відміняв. Мойкано тихенько зверху приляг і чекав, коли закінчиться бій, Добер, на жаль, зробити вже нічого не зміг. Одноголосним рішенням через небажання битися переміг Ренато Мойкано.
Ну і main event Імавов проти Долідзе. Долідзе зачепився об Віторі, Імавов об Стрікленда. Долідзе вчився у Одесі, плюс у Вікіпедії в нього стоїть український прапор, але я не чув від нього нічого особливого. Поїхали дивитися. Ну і дуже гарне порівняння для цього бою буде. Хлопці забули зняти ручник, вони як затиснули ручник зранку, так забули його зняти перед боєм.
Місце номер 2.
Якісь незрозумілі клінчі біля сітки у першому раунді, ніби якось і хотіли битися, а ніби воно якось і не йде. Під кінець першого раунду Імавов влучив правою прямою в підборіддя Долідзе, далі полетіли ліві бокові і добивання на землі. Як Герб Дін там не зупинив, я не знаю, але я думаю, пізніше він дуже сильно пошкодував, що не зробив цього. Тому що те, що відбувалося далі, це був просто дикий крінж. Це main event, в якому бійці стоять на початку другого раунду з абсолютно пустезним бензобаком. Це main event, в якому рефері піднімає бійця, або другий стоїть і просто дивиться.
Місце номер 9.
Була ідея в чаті у нас в телеграмі випустити дублерів, бій був в такому slow-mo, що це просто треш. Так, ніби на повторах удари десь там залітали, але якщо брати всю картину в цілому, це було важко дивитися, а моментами навіть смішно. На жаль, для Долідзе це був останній main event в його кар'єрі, і Імавова, можливо, також. Коли Адесанья захищав пояс проти Ромеро, то певно було не так крінжово, як цей бій. Єдине, за що можна похвалити Долідзе, так це за те, що вистояв до кінця і в першому раунді реально не здався. Так пройшов івент, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось. UFC 298.